Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і FIFA Street повертається на канал. Вслід за Top Spin 4. Збірна України на вашому екрані, Deni3D вже такий більш мужній. Потім я змінив Мілевському, дивіться, у нього тепер окуляри сині, тепер у нього є такі пов'язки на руках, що він може, якщо погано хтось буде грати, то він його і туцнути може. Ну і стартовому складу своєму я поміняв кросівки, от тепер Deni3D в жовто-блакитних, в помаранчевих Коваль, Мілевський в червоних, в таких чорно-рожевих Коноплянка і в сіро-зелених, в сіро-салатових Ярмоленко. Ну, а другий склад залишився таким самим, тому можемо продовжувати. Я вже добився світової арени і навіть, бачите, повигравав деякі турніри: Лондон, Санкт-Петербург, горна перспектива Ріо, парк побережжя Ріо і Буенос-Айрес. А головні турніри я ще не повигравав. Але сьогодні ми, мабуть, повернемось на стадії, які були раніше, і підтягнемо те, що не виграли раніше. Отут на регіональній стадії у нас все виграно, а от на національній ми ніяк не можемо виграти турнір в Ньюкаслі 6 на 6. І я думаю, що сьогодні ми його якраз і зіграємо. Звичайно, на золоті, звичайно, на важкому або твердому, як тут перекладено, як ми скучили вже за цим суперперекладом. І у нас QPR, бульдоги та ацтеки. Бульдоги та ацтеки, ось така у нас група, і бульдоги вже виграли ацтеків, неясно з яким рахунком, але це не важливо. Ми перший матч будемо грати з QPR. Коваль, Мілевський, Ярмоленко, Дені, Зозуля, Коноплянка. Ось тут 6 на 6, тому треба вибрати ще одного гравця. От старт наш Коваль, Мілевський, Ярмоленко, Дені та Коноплянка, але Зозуля, я, мабуть, його зміню на Гусєва. Сьогодні Гусєв зіграє. І все, можемо починати. Форма нормальна, у нас жовта, у них біло-синя. І все, розпочинаємо. Гусєв додається в стартовий склад. Ми, бачите, в рейтингу перше місце, але ж це нічого не означає. Ньюкасл ми... Я вже і не пам'ятаю, мабуть, в півфіналі, як завжди, вилітали. Це така стадія, яку ми не дуже любимо, бо ми часто там вилітали.
Ну, я думаю, ми можемо розпочинати. Нагадаю, гра року так 2011-го, тому тут будуть ще старі склади, звичайно. Тому якщо <laughs> не дивуйтесь, якщо побачите когось ще в своїй колишній команді. Перший момент був у нас, але, на жаль, Ярмоленко. Ні, це Коноплянка був, на жаль, він не реалізував свій момент. Постійно я плутаю Коноплянку з Deni3D, бо вони так здалеку схожі, але зараз нам забивають Райт Філіпс. Райт Філіпс забиває. Але тепер я змінив кросівки і, мабуть, плутати вже не буду. Хоча, дивіться, чорні здалеку і жовто-блакитні не дуже контрастують. Ну нічого. Так, Дені. Дені на Мілевського. У Мілевського тут якісь помаранчеві, але Мілевський! Міля! Хто ж ще заб'є перший гол після того, як відновили свої виступи гравці збірної України? І, звичайно, це Артем Мілевський. Змінив він окуляри, тепер не помаранчеві, а сині у нього, модніші. І забиває він першим. Першим є порушення правил від Коноплянки. Два тайми будуть по 3 хвилини. Так, Ярмоленко спокійно, Коваль. Мілевський. Гусєв. Гусєв! Всіх обійшов удар! Стійка! Нічого собі, який класний удар. Так, Ярмоленко, треба пофінтитись, але трошки не так. І удару здалеку не буде. Коноплянка! Дені, що ж ти так? Що ж ти так, капітан ти наш? І от зараз дуже важливо. Коноплянка прикривав дальній кут, але... Хто це? Тарапт, мабуть. Мабуть, Тарапт забиває нам гол. Так, Дені обходить таки свого опонента і Мілевський! Ну, знову Тьома приходить на допомогу. Як і раніше, він в своїй супершапці, в своїй щасливій. І забиває вже другий м'яч. Що тут скажеш? Справжній бомбардир у нас в команді Тьома Мілевський, який, якщо бачили в новинах, виклав фото в інстаграмі. По-моєму, він виклав фото, де він зовсім ще зелений. І з Кріштіану Рональдо. І що саме головне, що Мілевський стоїть з якимось кубком, а Кріштіану Рональдо ні. І Міля написав щось начебто в такому дусі, що я з кубком, а Кріштіану Рональдо ні. З Новим роком, Кріштіано. Щось такого. Ну, Колись Мілевський подавав дуже великі надії, але потім сталося те, що сталося, і ми знаємо всі, що зараз Мілевський в Хайдуку, так, якщо я не помиляюся, і щось там віддає гольові передачі, трошки забив, але ж це не те, чого міг добитися Артем. Ну нічого, у нас на каналі він ключова фігура, одна з ключових фігур, він і на банері каналу є, бо був проект, присвячений Мілевському і в збірній України, як бачите, в FIFA Street він взагалі головний бомбардир, особливо в цьому матчі. А зараз міг він і рубанути Джої Бартона, щоб не писав у Твіттері всіляку нісенітницю. І от зараз Мілевський на швидкості проходить удар! І ні, не було голу, я думав, вже м'яч в сітці, але ні. 16 секунд до кінця першого тайму. Райт Філіпс, ні, тут перший буде Ярмоленко, який віддає на Коноплянку. Щось не бачимо ми нашого капітана в грі. І ось на нього пас пішов, але ж це такий пас. 3 секунди треба пробивати, але не дає. Бартон не дає пробити нашому капітану. 2-2. І перший тайм закінчується. Ну, Ньюкасл. Ніяк ми не можемо виграти турнір в Ньюкаслі. І постараємось це зробити в цей раз. Коноплянка віддає на Дені, і Дені повинен забивати, і забиває з правої ноги. Змужнів наш капітан. Відпустив собі бороду. І тепер виводить нашу збірну вперед. QPR тепер повинен відігруватись. Райт Філіпс. Дуже швидкий і технічний гравець. Але помиляється Дені. Виходить, пас і удар. Ні! Хто там на воротах у QPR? Але Дені ще один удар, 4-2! По дублю зробили Мілевський та Deni3D. І знову з правої ноги. Хто не знає, Дені на ногу лівша. І тепер ще одна могла помилка бути від Джої Бартона. Райт Філіпс. І чому так пропускаємо в центрі? І Райт Філіпс валить свого Тарапта. Ярмоленко. Ярмоленко один біжить. Віддає. І, на жаль, Дені не забиває третій. Якби хет-трик зробив, уже було Ух, який удар Кенні, Паді Кенні на воротах у QPR. Ну, це порушення, арбітр, ні? Немає порушення, я зрозумів би, якби це був вуличний футбол. Саме якийсь турнір з вуличного футболу, там, де правил немає, але тут турнір такий офіційний. Тому тут є і арбітр, є і порушення. І що робить Коноплянка? Що робить Коноплянка, незрозуміло. Райт Філіпс.
Опа, Мілевський як забрав, Дені. І можна віддавати пас на Ярмоленка, Ярмоленко, і тут порожні ворота, що ти робиш, Коноплянка? Накурився чи що? Ну як же ж так? Порожні ворота, порожній кут, а він не може вдарити по воротах, а починає набивати от Джої Бартон, там Коваль. Коваль прекрасно грає, наш голкіпер. Коноплянка віддає неточний пас, Коноплянка зараз найгірший гравець в цьому матчі. Ярмоленко на випередження. Дені. Ні, це Коноплянка знову переплутав їх. І Коноплянка вдав порожні ворота, точно накурений. Ярмоленко. Дені. Дені, прекрасна передача на Ярмоленка. Ярмоленко. На м'яч треба постояти або щось. Ні, це Гусєв взагалі, це Гусєв. Ось Ярмоленко і... Удар, та Коноплянка, що ти твориш? Що ти твориш? Ярмоленко тепер хоче забрати м'яч і... Ось і суддя включається, штрафний удар. Ярмоленку прийшлось так робити, удар! І Коноплянка хоч рятує. Добре, що це робить. І подивіться, що робить Мілевський, що витворяє і не забиває. А так класно він двох обіграв. І отут, тут, спокійно Гусєв. Немає голу, немає голу. Все нормально. 18 секунд до кінця, два м'ячі ми ведемо, тому все повинно бути супер. Коноплянка. Коноплянка! Да ну, взагалі якийсь ніякий цей Коноплянка і Гусєв! Не вистачає йому розвитку, щоб робити фінти різні, удар і все. Все, ми виграємо перший матч в групі. Я думаю, в цій серії ми зіграємо груповий етап. Якщо пройдемо плей-офф, вже будемо грати в наступній. Побачимо, як піде. Ну, перший матч ми виграли з рахунком 4-2, хоча двічі поступались. Так. Хто там наступний? Хто там наступний? Бульдоги вже виграли другий матч. Якщо ми зараз ацтеків переграємо, то ми виходимо з бульдогами в плей-офф. Це дуже добре. Так, залишаємо, мабуть, той склад, який був. Переможний склад не міняємо. Гусєв прекрасно зіграв, тому я не бачу сенсу його змінювати. Ацтеки проти нас. Другий матч в групі. І Чих. Чих розпочинає. Будь здоровий. Але Чих зараз нам заб'є іще. За наші жарти над ним. І Коноплянка, давай виправляй перший матч. І в стилі FIFA 15 ні, не можемо обійти голкіпера. Це все-таки не Next Gen голкіпери. Вони тут не обігруються. Хоча можна постаратись обіграти. Так, спокійно цей з хвостиком. І який сейв від Коваля. Бачите, що кутових тут немає.
Коли виходить на нашій половині поля м'яч, то наш голкіпер буде вводити. Ну і так само, якщо на чужій, то, відповідно, чужий голкіпер буде вводити м'яч в гру. І аутів тут також немає. Так, оцей з хвостиком мене трошки вже напрягає. З ацтеків. Так, Коноплянка, Коноплянка. Спокійно. Є еластіко. І ще одне еластіко. І пас на Дені. Дені підкидає під ліву ногу собі удар здалеку Абделахі. Абделахі на воротах. Якийсь представник Саудівської Аравії, мабуть. Але Коноплянка, подивіться, як вставили йому пілюлю, мабуть, це зробив Мілевський. Після матчу все-таки не просто так він свої пов'язочки на руки, бинти начепив, щоб бити і було м'якче. І... Ай-яй-яй-яй-яй. Що? Човдхарі. Човдхарі. Якийсь цей з хвостиком. Поки прочитав, втратив м'яч. Ярмоленко. Коноплянка повинен пробивати і пробиває дуже слабо Абделахі. Абделахі сьогодні не пробивний, але Коноплянка сьогодні в захисті прекрасно грає. В нападі не дуже, а відбирає просто супер. І Гусєв, Гусєв, Гусєв пустив! Гусєв пустив, але наздогнав. І треба прикривати. І Гусєв! Ну, чому ж ти втратив? Давай, жми його там в куточку і бий. І бий коліном! І, на жаль, ми пропускаємо. На жаль, ми пропускаємо. Невже це Чих? Невже це Чих? Не знаю, навіть в обличчя їх не знаю, тому хто нам забив, без поняття. Коноплянка. Коноплянка втрачає м'яч і Чих. Мабуть, не він забив. Все-таки, хоча, дивіться, він виходить і стійка. Мілевський сьогодні дуже в цьому матчі саме він якийсь неактивний. Коноплянка, як класно він проходить! І повинен прибирати під себе м'яч. На жаль, не вийшло. 18 секунд в першому таймі ще грати. Коноплянка віддає на Ярмоленка. Ярмоленко, Ярмоленко, Ярмоленко! Забиває. 1-1. Добре, що ще в першому таймі ми зрівняли рахунок. І дивіться, який класний удар від Андрія Ярмоленка. 13 секунд до кінця, можна і постаратися ще один забити, якщо одразу відберемо. На жаль, ні. На жаль, не відбираємо. І головне не пропустити. Чудово. Стоп! Який штрафний? Який штрафний? Бранц буде пробивати удар і блокують своїми тілами наші спортсмени, наші вуличні футболісти.
І 1-1 після першого тайму. Поки що не активний ні Мілевський, ні наш капітан Deni3D. Ну нічого, я думаю, що вони включаться в другому таймі і саме їхні голи будуть ключовими. Удар! Ось, подивіться, як Мілевський вже починає включатись. Прекрасний пас на Гусєва. Гусєв, на жаль, пробив не так гарно, як хотілося. І Коноплянку обіграли. За таке можна і отримати по голові від Артема Мілевського. І що там? Ну невже це штрафний іще один? Ну що ти будеш робити? Мілевський! Мілевський віддає на капітана! Капітан! На Мілевського! Мілевський! І ще раз повертав на Deni3D, але... Нічого, нічого, ми з м'ячем, ми з м'ячем. Поки що нічого не сталося. І капітан! Капітаніще просто! І удар від Мілевського в дальній кут. Абделахі на місці. Абделахі сьогодні непробивний голкіпер, але Мілевський почав, таки включився в другому таймі. І що це таке? Це штрафний удар. Берущий пінка ізмінення. От що це означає? Не знаю, це, мабуть, ага, змінити людину, яка пробиває штрафний, но переклад це супер. Мілевський. Мілевський от зараз він в обличчя він влучає Брансу, на жаль, а так би обіграв суперово. Гусєв на швидкості таки. І Коноплянка. Ярмоленко, Мілевський! Між ніг хотів пробити, але не влучив Коноплянка удар. І хвилина 44 всього залишається. А ми все граємо в нічию з ацтеками і зараз пропускаємо. Такий ми пропускаємо гравця, а потім цей чих таки нам забиває Ковалю в спину після стійки відлетіло і таким чином залетіло в ворота. Ну це взагалі незрозумілий гол. Тому треба, щоб Гусєв зараз зрівняв рахунок, але куди він пробиває цей Олег Гусєв? Ну куди? Куди? Так, Гусєв. Гусєв, ну як так можна втрачати? Падає, падає. Мілевський, а що з Ковалем? Так, Мілевський спокійно на швидкості. Мілевський удар! І не буде кутового, звичайно, бо тут їх немає просто. Так, Дені, давай включайся, але він включився не дуже добре. Так, головне не пропустити ще один. 50 секунд треба забити. Ярмоленко видає пас на Гусєва. Гусєв! А чого ж не підтримали атаку? І що це за пас від Дені? Ну що ж це за пас від Дені? Головою виграє наш гравець. Гусєв, Мілевський, Гусєв. Гусєв розвертається. І є передача на Ярмоленка, Ярмоленко на Мілевського, Мілевський віддає Дені, і там блокує якийсь захисник. Ні, не можна програвати цей матч. Не можна програвати у свого прямого конкурента, у ацтеків. І Ярмоленко.
Ярмоленко пробігає, ну Мілевський, відійди ж. Передача. Коноплянка, Коноплянка. 3 секунди. Удар Мілевського, ну і не точно, 2-1 програє збірна України. І тепер не ясно. Тепер не ясно, хто вийде з групи. Ну, цей Ньюкасл, турнір в Ньюкаслі, це просто щось неймовірне для нашої команди. І подивіться, що твориться. Подивіться, що твориться. Бульдоги набирають 6 очок. Ацтеки вже третій матч зіграли, набрали також 6 очок. І якщо ми зараз в основний час не виграємо бульдогів, то і треба з розгромним рахунком. Так, Зозуля у нас виходить замість Гусєва. Добре, нехай, бо Гусєв щось так не дуже зіграв другий матч. Ну і тепер треба рвати. Треба рвати цих бульдогів на шматки, бо не пройдемо. 6 очок може бути у трьох команд, але не ясно по м'ячах чи по чому будуть вирішувати. Мабуть, по м'ячах, тому треба якнайбільше їх забити. Коноплянка! Коноплянка одразу міг забивати. Так, і що це з Ярмоленком? Так, а чому Дені і Мілевський стоять в захисті, якщо ці гравці мають бути в нападі і забивати сьогодні? Ну нічого, будемо, значить, з глибини поля. І Дені, ну як же ж так? Як же ж так? Ніхто не відкрився. Дені бореться до кінця. Ярмоленко. Пас на Зозулю. Зозуля, Коноплянка, Коноплянка, Коноплянка. Проходить удар між ніг, ні. 2-15, треба було б вже забити. Десь 3-0 нам треба перемогти, я думаю, цього вистачить. Мілевський і порожні ворота. Добре, що кривонога бульдог. Кривоногий не забив. І тепер треба затиснути його в куті. Зозуля! Що це? Який це гол? М'яч вилетів! М'яч вилетів! Невже там був гол? Ану, дивимось. Так не було ж голу! Ану, іще раз. І стійка, і так, такі від стіни, не, одразу було не видно, що від стіни м'яч вискочив з воріт, ну і тепер ми собі погіршуємо становище. Ну, Коноплянка взагалі якийсь на цей турнір приїхав незрозумілий. Так, і не обігрує, не обігрує. І подивіться, що твориться. Добре, що Коваль! Коваль зараз піде забивати, він віддає пас на Да ну Коноплянка взагалі ніякий. Що з ним сталося на цьому турнірі? Кого він зустрів? Що він вживав, що ну просто жодної нормальної дії в нападі, тільки в захисті більш-менш.
Так, бульдоги. Бульдоги. Та який штрафний? Та який штрафний? Арбітр. Чого я тебе не бачу, не можу тебе стукнути? І так, Ярмоленко, треба не вибивати м'яч. Хвилина. Ну тут хоча б просто виграти вже. Яка розгромна перемога, бо якщо ми не виграємо, ми точно не виходимо. Ого, 2-0, 2-0. А як тут всі в атаку можна? Так, все, ми рухаємо голкіпера вперед, бо по-іншому ніяк. Бо по-іншому просто не виграємо і... Та нас як дітей, подивіться. Ну і арбітр. Арбітр тут як тут. 35 секунд. Хоч один гол треба Да ну, арбітр, ну це вже занадто. Це вже занадто, тут нічого взагалі не було. Дуже технічні ці бульдоги. Подивіться, як вони грають. І третій міг влетіти в наші ворота, але ні, Зозуля! Ну тут Ярмоленко віддає удар! 2-1, нарешті Дені забиває. І 15 секунд ще можна постаратися і в цьому таймі забити другий. Головне відібрати зараз м'яч, але подивіться, що яка техніка у наших суперників. І до них ліпиться просто м'яч, 4 секунди. Пас, удар! І голкіпер. Голкіпер не дає нам зрівняти рахунок ще в першому таймі. Ну нічого, ми зараз піднатиснемо в другому. Коваль виходить у нас в поле. Бо все-таки треба нам допомога в атаці. Коноплянка, удар! І ще один! Ну, от як? От як? Зозуля! Ні. В підкаті пробивав. Мілевського не видно. Тому нашого бомбардира не видно, тому ми і програємо, тому ми і не забиваємо. І от зараз Мілевський не обігрує, на жаль, не обігрує, але віддає пас на Зозулю. Зозуля! Коноплянка! Та забий ти, Коноплянка! Що ж з тобою не так? Що ж з тобою не так? Чому ти так граєш? І Зозуля зносить просто свого суперника. Ну і зараз не пропустити б! Зараз би не пропустити! Дені відбирає. І от зараз є атака. Є атака, але м'яч закручується. І Мілевський не встигає. Мілевський не встигає, але тут Ярмоленко.
І нарешті Мілевський. І отут так. Ну, Мілевський таки реалізовує 2-2. Хвилина 50, і ще є шанс. Є шанси. Треба їх реалізовувати, ми боремось до кінця. В одній з серій, пам'ятаєте, ще стрім був навіть по FIFA Street, коли ми витягнули нереальний матч на останніх хвилинах, на останніх секундах навіть. І тепер зараз ми також повинні виривати перемогу на характері. Бо, як виявляється, наші суперники технічніші, і вони нам забивають іще один гол. Ну як же ж так? Дені пробігає флангом. І куди? Куди цей пас? Зозуля не забирає. І отут забрати б. Забрати ще на їхній половині поля. Зозуля. Коноплянка. І немає гравців, кому можна дати пас. Коноплянка сам проходить і забиває. 3-3. 56 секунд. Треба забивати ще один, як мінімум. А краще два. Ярмоленко, та куди ж ти гарно ж забрав? І тепер Коваль. Коваль виходить в поле. Коноплянка обходить удар. І та що ж ти махаєш? Куди ти, фігурист чи що? Махаєш своєю ногою не туди. Да. Арбітр. Арбітр. І ще раз арбітр, який чомусь сьогодні вирішив просто посвистіти. Просто посвистіти і поназначати штрафні удари. Дені! Забиває четвертий м'яч. Так, і Коноплянка аж наскочив на нашого капітана. Ну і тепер треба зберегти свої... Дивіться, голкіпер в сіті, бачили? В мережі просто. Ну, ясно, що в воротах. І тепер їхній голкіпер буде виходити і пас! Пас, Коноплянка! Коноплянка, розвернись не так трохи. І тепер зносити треба! Зносити треба! Мілевський, зносити треба! 5 секунд, хоча б виграти просто. І ми виграємо, але чи проходимо? Але чи проходимо? Оце питання. Давайте подивимось. І продовжити, ну, давай. І так, ми пройшли. Ми пройшли разом з ацтеками. Ви розумієте, ми вибили бульдогів. І ацтеки вже в півфіналі, монстри також. Ньюкасл в півфіналі, і ми граємо в чвертьфіналі з баронами, і це супер. Це просто дуже добре, що Дені забив четвертий м'яч. Він зараз головний бомбардир, головний маркер, <laughs> як тут написано. Ну, Не перестаю я дивуватись цьому перекладу. Кращий переклад всіх часів та народів. Deni 3D 4 м'ячі за груповий етап, Мілевський 3, Коноплянка, Ярмоленко по одному і Коваль, звичайно, 0. Ну, Зозуля якось дуже грубо грав, дуже багато порушень правил, тому, може, Ротаня випустимо на чвертьфінал, але чвертьфінал буде вже в наступній серії. Якщо вам сподобався такий запеклий груповий турнір, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і повідомте їм, що FIFA Street повернулась на канал. З вами був Deni 3D, чекайте нових серій. На все добре!